Я розкрию тобі дуже важливу таємницю. Зверхники все далі і далі обходять нас. Справжня влада не приходить до тих, хто з народження найсильніший, найшвидший. Вона обирає тих, хто готовий на все.
Як я була мала, казала, поки я тут, жоден монстр не дістане. Але прийшов справжній монстр.
Нарешті можна втілити нашу мрію.
Цей шлях хибний.
Можливо.
Вендера забрали. Його треба рятувати.
Я поможу.
Ти не готова.
Вай! Я лише хотіла допомогти.
Ти ходяча халепа!
Я лише хотіла.
Я тобі сказала чекати.
А! Вай, повернися! Ти потрібна мені!
Дівчинко, де твоя сестра?
Вона більше не моя сестра.
Усе гаразд. Ми помстимось. Ми помстимось їм усім.
Здається, я відкрив щось просто надзвичайне. Науковий спосіб приборкати магію. Я бачив на власні очі, на що здатна магія, як вона може рятувати.
Можливо, настала нова ера магії.
Ти не розумієш, що на кону. Аркейн небезпечний.
Це нічого не вирішить. Це насильство не зупинити нікому.
Коли хочеш змінити світ, не питай дозволу.
Єдиний спосіб перемогти сильнішого ворога – це не зупинятися. Ми маємо силу. Ти готовий показати себе?
Нижнє місто не вдасться контролювати.
Отже, застосуємо силу.
Вогонь!
Вона перейшла межу.
Я допоможу прийняти правильні рішення.
Треба підготувати власні контрзаходи. Салют. Де моя сестра? Де її тримають?
Я перекажу вітання.
Паудер щезла, Вай. Лишилася тільки Джинкс.
Ну, погнали.
Ти її не зміниш.
Але я спробую. Я зруйную брехливу імперію, яку ти збудував.
То чого ти чекаєш?
Ми втратили себе. Треба все виправити.
Час демонструвати наше співчуття, самовідданість, нашу прихильність.
Я підтримую радника Таліса у питанні про мир.
У тебе добре серце. Не втрачай його. Захисти свою сім'ю.
Монстр живе в кожному з нас. Настав час випустити монстра.
Хоча я й змінилась. Але й ти змінилась. То ми досі сестри.
Цього ніщо і ніколи не змінить.
Тож за нових нас.